Зараз третя година ночі, тридцять хвилин, і ми нарешті приїхали в Іспанію, в готель, котрий називається ось так, Балмес якийсь. І дуже скромненький порівняно з попередніми готелями. Ось так виглядає номер. Дві тумбочки, два ліжечка були разом сунуті, ми вже трошки відсунули. Ось так, такі картини дві. Дві тумбочки, дві розетки біля кожної тумбочки, телефон, світильник. Ось така тумбочка, на якій ми поставили свої речі. Зеркало, столик, стільчик, сейф, за який треба окремо платити. Ще подивлюся, скільки ковдра, якщо треба. І вішачків тут, в принципі, достатньо на нас двох. Ось такий скромненький іспанський готель. Так, тут у нас що? Така велика, досить велика душова кабіна. Кожному по рушничку великому. Рушничку для ніг, для рук нема рушничка. Два стаканчика, прозоре мило і там ушні палички, здається, в більших упаковочках. Відро для сміття. Унітаз, написано продезінфікований. G H T Hotels. А це, мабуть, для рук рушнички. Сказала, нема. Є ось великі для ніг. Ось так виглядає душова кабіна. Ось тут рідке мило і шампунь. На кнопочку натискаєш і витікає.
Так, це я вже помила руки. Тут ушні палички і ватний диск, судячи з усього. В такій упаковці мило, воно таке прозоре. І стаканчики. У нас в французькому готелі були такі самі стаканчики. Цей кульочок не знімається, він суцільний, запаяний, але в ньому в мене не стояла щітка, тобто я її ставила, і він <laughs> перевертався. Так що ось такий у нас готель. Номер в іспанському готелі. У французькому готелі фен називався Валера. Тут Алісео Про. <laughs> Алісео, наче Олексій. Ну, не знаю точно, як перекладається. Все. А, і ось такий от е, кондиціонер. Ну, зараз він не гуде, можливо, його тут треба включити, щоб він запрацював. Угу. Все, на добраніч. Ой, <laughs> всім на добраніч. Мені на добраніч, а вам гарного і безпечного